Як працює наша ялинка. Вуаля! Дивіться, яка шикарна ялинка. Світиться вона таким глибоким, теплим, жовтим кольором. Бачите, які красиві листочки, конусна форма. Красива і яскрава. Інша ялинка. Ось як вона світиться. Дивіться, різнокольорові лампочки RGB. Увімкнений режим флеш. Тобто мигають такі от лампочки постійно. Є багато різних режимів, кольори різні. Бачите. Мені більше подобається білий з червоним. Бачите, мені більше подобається різнокольоровий. Але є там багато режимів, здається, 21 режим роботи лампочок. Все це і не тільки на нашому сайті Море Світла. Переходьте. Багато різних новорічних гірлянд, яких ви не знайдете більше ні в кого в Україні. Якісні новорічні гірлянди тільки на нашому сайті.